Сьогодні відбувся черговий етап великого обміну за Стамбулом. Це вже восьмий етап. Відбувся за безпосередньої участі голови координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими генерал-лейтенанта Буданова і відбувся успішно. Молодь, важкохворі, важкопоранені, також рядовий сержантський склад, але також і офіцери, є цивільні. Можна, можна сказати про те, що серед звільнених є і медики, зокрема. Це важливий етап, черговий етап. Робота триває, переговорна група триває і паралельно із реалізацією домовленостей і етапів обміну триває напружена робота переговорної групи. Результати цієї роботи ми з вами бачимо. Збройні сили України, територіальна оборона, Де Ш В, військово-морські сили, представники, захисники різних напрямків, в тому числі є звільнені захисники Маріуполя, і це дуже важливо. Більшість із звільнених понад три роки знаходилась в полоні. Тобто це чудова новина. Сьогодні медики знову працюють, сім'ї радіють, і це надія для всіх дочекатися своїх із полону. Це дуже і дуже важливо. Серед звільнених дві категорії – це важкохворі, важкопоранені і молоді захисники молодше двадцяти п'яти років. І шлях зараз один – це на каретах швидкої допомоги, хто не може бути транспортованим автобусним транспортом. І автобусах. Зараз доправляються буквально зараз до місця надання першої медичної допомоги, це спеціалізований медичний заклад. Після цього далі обстеження і дорога до реабілітаційних центрів, там, де відбувається фаховий постізоляційний супровід, де працюють фахівці різних сфер, надається необхідна медична допомога, як оперативна, так і тривала. Відновлення, лікування, обстеження. Ми розуміємо, що у кожного свої обставини, свої діагнози і, відповідно, період відновлення різний. За потреби, в тому числі, розглядається питання відновлення лікування за кордоном. Паралельно із цим відбувається психологічна допомога і реабілітація, і також робота правозахисних органів і правозахисників, громадських організацій, опитування членами координаційного штабу на предмет умов утримання, поводження в полоні і також інформацію про інших українських захисників і захисниць, які перебувають в російській неволі. Надзвичайно важлива складова, і ця робота буде продовжуватися.